Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Фразер, позер і фантазер, пише на своїй сторінці у Фейсбук українець, волонтер Валерій Бешенко. Це я про міністра оборони України Резнікова, який хизується на танках та іншої бойової техніки, знімаючи відео. Це все відбувається на фоні величезного скупчення техніки, яку нам надали держави, які допомагають нам у війні проти росіян. Ця техніка розташована в одному місці на відкритій території. По відео легко визначити, де це є, як це було визначено росіянами в 2014 році в Зеленопіллі Луганської області, де на відкритій місцевості поблизу кордону по команді якихось ідіотів або зрадників була зібрана техніка з бійцями, як на парад, по якої був нанесений залп з градів з території Росії. Була розбита вся техніка і загинуло багато бійців. А рік тому був завданий удар ракетами по казармах учбового центру Яворівського полігону, коли там дехто пофоткався. Втрати були величезні, ракети не були збиті. Я не вірю, що накази зібрати в одному місці все це озброєння віддавав генерал Залужний. Це, мабуть, було зроблено оцим горе-менеджером Резніковим по команді його керманичів Єрмака і Демченко. Ціль ідеальна: у росіян є ракети, які ЗСУ не можуть збити. Мене обурює страшна лють. У мене питання команди Єрмаків і Резнікових. Ви з глузду з'їхали чи, може, ви зрадники? Я звертаюся до генерала Залужного і секретаря РНБО Данілова. Бережіть те, що на вагу золота, благаю, замаскуйте, бо Резніков своїми відосами до добра не доведе. Я не є стратег або військовий експерт, але як бувши комбат, правда, ще радянської армії, все ж трохи таки щось розумію. В той же час до Резнікова також звернувся і Шабунін. Тепер вже точно нічого не заважає Міноборони показати ціни на харчі та речовку. Учора в неділю у Прозоро з'явився механізм для оприлюднення звітів про незбройні закупівлі для армії. Це саме той механізм, який ми у ЦПК разом з партнерами в антикорупційному комітеті та уряду розробили як відповіді на скандал з яйцями по 17 гривень та картоплею по 22. Велика подяка Мінекономіки та Прозоро за круту роботу та чітке дотримання дедлайну, передбаченого законом, без жодних відмовок та зволікань. Усі звіти про ціни вже скоро мають з'явитися за посиланням, і ми дуже уважно слідкуватимемо, щоб цей розділ не лишався пустим задовго. Адже ціни у нових контрактів повинні оприлюднюватися за 10 днів після укладення. Проте найбільше цікаві цифри ми побачимо ближче до 22 червня. Саме до цієї дати Міноборони має опублікувати інформацію по всім незбройним закупівлям, починаючи з 24 лютого 2022 року. Звісно, ми вже готуємося до того, що Міноборони шукатиме різні відмовки, щоб не публікувати ці дані. Наприклад, спробує сховати закупівлю шкарпеток під державну таємницю, проте ми вже знаємо, що з цим робити та як не дати Міноборони знову зробити крок назад. Та й після справді успішних прикладів закупівель прикордонників є сумніви, що хоч один аргумент Резнікова виглядатиме переконливо для суспільства та, найголовніше, хлопців та дівчат На передовій. Поки Міноборони не спроможне організувати нормальну закупівлю картоплі, благодійний фонд купує для армії 1460 кулеметів, підствольні, ручні багатозарядні та автоматичні гранатомети, а також 60, 82 та 120 мм міномети. При цьому для Міноборони гроші заробили платники податків, а благодійний фонд збирав донати сам. Повернись живим, Тарас Чмут, ви круті. До речі, за 2 дні дії закону про публічність незбройних закупівель різні замовники завантажили в Прозоро 422 звіти і жодного звіту від Міноборони. На владі лежить повна відповідальність за те, що нашими податками на оборону розпоряджаються як мінімум нездари. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.